Варто відслідковувати ті тенденції, які Росія намагається впровадити в український інформаційний простір. На сьогодні це і за підсумками останніх таких масивних дронно-ракетних атак по українській енергетиці, це спроба нав'язати тезу, що ця зима буде особливо складною для України, що ми зануримося в блекаут. Це є основним наративом російських телеграм-каналів, проросійських блогерів в Тіктоці. Інтенсифікуються очікування від наслідків, які можуть настати вже в найближчі тижні, місяці, якщо Росія продовжить активні атаки по українській енергетиці. І таким чином ми бачимо, що Росія анонсує свої наміри, говорить про це цілком відверто. І, на мою думку, єдиним засобом для того, щоб стримати дії ворога, враховуючи дефіцит і засобів протиповітряної оборони і об'єктивну неспроможність захистити великі масивні об'єкти енергетики, варто нарощувати власні ударні можливості і лише завдяки ударам по Москві, тому що Росія не зважає на ситуацію в регіонах, так, ми можемо технічно виключити світло в Білгороді, в Брянську, але історично Кремль зважає лише на ситуацію в столицях.